Добрий день, дітки! Сьогодні у нас з вами знову малювання. І ми з вами будемо малювати нашу золоту, красиву чарівну осінь, яка зараз за вікном панує на нашій землі. Для того, щоб намалювати осінь, ми з вами зараз ось такий віршик повторимо, а хто захоче, той може і вивчити. Осінь щедра і багата, загляда у кожну хату, загляда у кожен дім і несе дарунки всім. І от для того, щоб ми намалювали нашу осінь, я приготувала ось такий папірець. Вам в цьому допоможуть ваші батьки. Ви повинні його розташувати двома кольорами. Верх – це наше небо, а низ – це наша земля. І будемо малювати ми осінні дерева. А малювати ми їх будемо не просто, а будемо малювати за допомогою ось таких різних листочків, які я сьогодні назбирала на подвір'ї. Подивіться, вони тут різної форми, різного кольору. І що для цього треба, ми будемо наносити фарбу на зворотню частину листочка, де отут рубчиками у нас ідуть прожилки листочка, і будемо притискати гарно на аркуш паперу нашого затонованого і прижимати ручкою, щоб гарно був оттиск. І так, 1, 2, 3, почали.
Гарні дні, ласкаве диво, осінь тепла, золота, кольорове і красиве листя тихо обліта. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувати. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співать.
Дітки, подивіться, ось такий малюночок ми сьогодні з вами робили. Ви вдома попрацюєте, і я чекаю на ваші роботи в Вайбері. Всім вдалого дня, до побачення, мої маленькі!